Тобто, коли в них якась проблема, вони звертаються в якусь поліклініку, де є сімейний лікар, який В цю ж поліклініку.
Ні, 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 ні. Вони звертаються в нашу ж поліклініку, так, де є оці від імпризи лікарі. Вони так називаються.
Це такі на аутсорсі, так? Лікарі на аутсорсі чи ні?
Це є лікарі, де, як вони називаються, де рекурсу. Медіку де рекурсу. Вони так називаються.
Ну, тобто якась приватна клініка найняла, наприклад, 100 сімейних лікарів.
Це навіть не приватна клініка, це є компанія, яка до медицини взагалі нічого не має.
Так.
Але вона от набирає лікарів і вона от розподіляє, і от до нас графік приходить.
Ну, це називається аутсорс. Це так з програмістами.
А, ну.
Умовно, ви хочете, щоб вас хтось прибирав, ви звертаєтесь до компанії, яка надає працівників.
А, ну, то от не знаю. <clears throat> До фірми і от так, когось тобі відправляє.
Ви не наймаєте цих працівників собі, а ви платите компанії, а компанія вже там сама вирішує ці питання.
Так. Це є проблема. Тому що навіть ці лікарі де рекурсу, як ми їх називаємо, навіть вони не зацікавлені йти в поліклініки, а йдуть там працювати.